Уже 5 чи 7 разів перечитав справочник, у мене є, 70-го року який. Забув, Насив вроде фамілія називається. Ну, то таке. Там у цьому справочнику 300 з лишнім видів шкідників, які шкодять нашому саду, огороду і всім іншим культурам. Тобто це з 70-х годів. Кожен вид описаний, його розмір, коли він лупиться, як із ним боротися. Ну, але раніше ж яди були інші, були хлорофоси і, ну, інші були препарати. Зараз усе перейшло по-іншому. І як їх помітити? Обробіток отакий, він місяць триматиме, повільно буде вивільнятися оксид міді отсюдова, і воно буде стримувати дерево. Піде тепло, спори почнуть розвиватися, і почне їх переносить вітер. Ваше дерево захищене, воно тут не зможе до кори прилипнути і розвиватися. Оце буде захист. Другий, самий головний захист, який? Дерево освітлилося. Є навесні, якщо хтось не працює отакими препаратами, можна обробити там мочевиною 600-700 грам на 10 літрів води, і таким самим воно бореться із шкідниками, дерево причистить, якби припалить оці грибки і віруси, і відодвине на там 7-10 днів цвітіння. Оцим препаратом, що ми використовуємо, 3% бордоська, вона теж це зробить, бо в нас освітлилося дерево. Коли дерево освітлилося, сонячні промені його не так нагрівають. І це уповільнює розвиток, уповільнює сокорух у деревині. Коли дерево гаряче, сонце і заставляє насос качати. А в нас дерево освітлене. І ці весняні процеси проходять набагато повільніше. Якщо у вас немає можливості десь взяти цей мідний купорос, є варіанти просто обробляти там, допустим, самою ізвістю. Усі приміщення, сільськохозяйственні будівлі. Іде побілка, іде це як дезінфекція. І сама ізвість теж буде працювати. Ну, в нас, ну, це бакова суміш, це набагато лучше. Так що, якщо у вас немає, то могли б обробити і самою ізвістю. Зараз піде тепло, сокорух зацвіте, і якраз у цей період, виходить, возвратний чи якось ці заморозки приходять. От прошлий рік було, ну, раз за 10 років у нас таке, що це було. У нас абрикоси майже не було, там декілька. Коли цвіло і опустився холод такий, а якби оце ми так його, ну, притримали, і часто це дуже спрацьовує. Проводиш такий обробіток, і ти уповільнюєш. Прийдуть холода, і вони прийдуть отак невзначай, а в тебе тільки через неділю десь зацвіте. Усі так пишуть, що от якби уповільнить якось.